Сьогодні у нас в гостях народний депутат України, громадський діяч, один із засновників реанімаційного пакету реформ Остап Володимирович Єднак. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Остапе Володимировичу, скажіть, будь ласка, що ви плануєте, ваша діяльність у Бродах, і, можливо, ви будете громадську приймальню відкривати у нас, і ваші подальші дії, і ознайомте, будь ласка, бродівчан зі своєю діяльністю.
Ну, вже пройшло більше року, як обране дане скликання Верховної Ради. Впродовж останнього року я активно займався в Києві, входив в курс справ і був залучений до діяльності Комітету екологічної політики, де я є секретарем. Ми зареєстрували низку важливих законопроєктів системних в охороні довкілля, зокрема законопроект про оцінку впливу на довкілля, на виконання євродиректив по угоді про асоціацію, про стратегічну екологічну оцінку. За минулий рік з один, я вважаю, з дуже важливих прийнятих законопроєктів, які, зокрема, я ініціював, це заборона вивозу лісу кругляка з України. І це дало поштовх деревообробній галузі, зокрема, наш Бродівський держлісгосп ще більше наростив потужності переробки і став одним з лідерів, можна сказати, в, в, по Україні серед державних лісогосподарських підприємств. І таким чином вже пройшов рік, і я тепер можу, я вважаю, більше зосередитися, зокрема, на проблемах Бродівського району, регіону. Зокрема, цікавим є процес зараз децентралізації влади. І ми приймали в минулому році, зокрема, важливі законопроекти, і зараз можна подивитися, як вони працюють на місцях. Тому зараз так, у мене є в планах відкриття депутатської приймальні, співпраці з брідчанами, з громадськими активістами, з експертним середовищем на вирішенні нагальних проблем, потреб Брідщини.
І коли саме це відбудеться приблизно?
Це відбудеться найближчими вже тижнями, я сподіваюся, ми зараз в пошуках приміщення. І також потрібно тут підготувати фахову команду помічників, консультантів, які будуть співпрацювати з населенням. Але також потрібно розуміти, що народні депутати України, вони не повинні підміняти місцеву владу. Особливо одним з гаслів Майдану було те, що потрібно децентралізувати владу, дати повноваження і ресурси на місця. І саме зараз цим ми займаємося в Києві, і це ще більше підвищує відповідальність місцевої влади. Народний депутат України, він може контролювати виконавчу владу і певним чином впливати на діяльність місцевих органів виконавчої влади і місцевої влади також. І тим ми будемо займатися.
Останній раз ми з вами спілкувалися на аукціоні, що відбувся у міській раді. Скажіть, чи оцей потік інвесторів буде в нас в подальшому в Бродах, чи він може за деяких умов затихнути, якщо не буде якоїсь співпраці?
Інвестори вкладають кошти там, де є певні переваги, в той регіон, де їм вигідно працювати, де є робоча сила, де є умови сприятливі для ведення бізнесу. І я думаю, саме Бродівський регіон є зараз таким місцем, де якраз є фахові, талановиті професійні люди і є фахова місцева влада. Після виборів ми знаємо, що міська рада оновилася, і районна рада так, також в значній мірі оновилася. Є багато порядних молодих місцевих депутатів, які однозначно будуть сприяти приходу інвестора в регіон. Натомість, що ми робимо в Києві на рівні Верховної Ради України? Ми приймаємо дуже багато законопроєктів, які сприяють дерегуляції, знижують певні бар'єри для ведення бізнесу, що також для інвестора робить більш сприятливе середовище. Але ще потрібно дуже багато зробити, тому що інвестор, він також повинен розуміти, що він отримає справедливе правосуддя і захист своїх прав як інвестора, що його не буде тероризувати податкова. І тут також, між іншим, ми даємо певні можливості, оскільки діє мораторій на перевірки ще з попереднього року, і його було продовжено. І таким чином інвестор відчуває себе певну захищеність, але корупція і, скажімо, нефаховість, недієвість і несправедливість судочинства в Україні, воно все ще стає перепоною на те, щоб були дешеві кредити для того, щоб, власне, інвестор міг розвиватися і розгортати своє виробництво.
Ну, оскільки ви вже зачепили тему децентралізації, ви казали, що ви були у Заболотцях. Скажіть, які там зараз умови і чи це покращило, це, що вони об'єдналися, чи ні?
Взагалі, моя така політична діяльність і кар'єра, вона тісно пов'язана з децентралізацією влади, оскільки тридцять першого серпня я був один з тих народних депутатів у фракції ще тоді «Самопомочі», які підтримали реформу децентралізації влади та голосували за зміни до Конституції в першому читанні. Багато міфів навколо цих змін, багато пристрастей тоді вирувало і, на превеликий жаль, загинули люди під Верховною Радою. І це говорило тоді про те, що сама реформа, вона політизована. Багато безвідповідальних політиків, вони накручують людей, вони сприяють розколу в суспільстві. І мені тоді було дуже важливо те, за що я проголосував, і, між іншим, мене тоді виключили з фракції «Самопоміч», було зрозум... було сприяти цій реформі. Після місцевих виборів в листопаді, в грудні місяці я своїми соратниками, колегами, ми об'їздили десять областей України і спілкувалися з новооб'єднаними громадами. Зокрема, були і на Львівщині, і на Рівненщині, і на Волині. І тоді саме на місцях ті люди, які творять зміни, ті люди, які об'єдналися в громади, в них не було взагалі питань ні до яких статусів, ні до Тих всіх міфів, які говорили про узурпацію і так далі. У них було головне питання. Ми об'єдналися, нам є такі-такі перепони по нашій діяльності, прийміть певні зміни до законодавства, які будуть спрощувати нашу діяльність. І так, в грудні-січні місяці ми прийняли зміни, які спрощують надання адміністративних послуг, які спрощують реєстрацію і діяльність громад. І, власне, декілька тижнів тому я відвідав першу і єдину в Бродівському районі об'єднану громаду, це Заболотівська об'єднана громада, і, власне, ознайомився з її діяльністю. Вона є невеличка, я вважаю, що, але начебто об'єднана згідно перспективного плану. І що мені сподобалося, це оптимізм і незламність лідера громади. Тому що однозначно, коли я питаю, а потрібна ця реформа вам зараз, потрібно було вам це об'єднання? Вона говорить, звичайно, що потрібно, інакше ми би просто не вижили. Тобто об'єднання зусиль цієї територіальної громади, надання їм повноважень і ресурсів, зокрема, вони будуть в себе відкривати центри надання адміністративних послуг. Вони вже по-іншому зовсім ставляться до фельдшерсько-акушерських пунктів та місцевого стаціонару, оскільки це вже делеговано на, на, на їхнє розпорядження. Вони по-іншому дивляться на освіту і школу, вони хочуть, щоб їхня школа надавала якісні послуги освіти і таким чином, щоб батьки хотіли привозити дітей на навчання саме в їхню школу і щоб та школа була лідером освітнім в цьому регіоні. Тобто зовсім по-іншому йде відчуття, тобто це вже не те, не, не так, що держава повинна дати то, дати інше, і держава в всіх гріхах смертних винна. Ні, ця громада тепер має відповідальність, має дещо більше ресурсів, вона зацікавлена в своєму розвитку. Вона, я не знаю, чи я на, насправді на Брідщині такого не бачив, але вона займається стратегічним розвитком. До них приїжджали експерти з Польщі, і вони намагалися спрогнозувати, спроєктувати розвиток громади. Тобто люди дивляться в майбутнє, і це однозначно шанс і для цієї громади, і шанс для нашої держави, тому що такі об'єднання територіальних громад, вони зараз відбуваються по всій країні, і держава максимально сприяє цьому процесу.
Ви говорили про деревообробний бізнес. Ви є голова Комітету Верховної Ради України з екологічних питань. Скажіть, от деревообробна галузь, вона взагалі має перспективи чи ні?
Власне, так як я вже згадував, минулого року ми прийняли надважливий закон, який забороняє на десять років вивіз лісу кругляка з України. І це однозначно дає шанс на відродження, відновлення деревообробки в Україні. Я знаю вже десятки прикладів, як після цього закону по всій Україні будуються, вкладаються приватні кошти і будуються заводи по переробці. Раніше Це вивозилося все у вигляді сировини на Китай, на Туреччину, на Польщу, на Прибалтику. І Україна була сировинним придатком. Через цей закон ми дали гарантію, що сировина залишається в Україні, і таким чином інвестор може вкладати в її подальшу переробку, а це створення робочих місць, це сплата податків на місця. Стосовно Бродівського лісгоспу, наскільки мені відомо, він також наростив переробні потужності, і я думаю, далі є наміри розвивати переробку в цьому лісгоспі, нарощувати обороти, а це, власне, також податки в місцевий бюджет, це додаткові робочі місця, і це є флагман в області по деревообробці, що мене дуже тішить, оскільки мій дідусь все життя своє пропрацював в цьому лісгоспі і в свій час за радянських часів також розвивав його і вкладав, фактично вклав своє життя і здоров'я в це підприємство.
То ви продовжили сімейну традицію.
Ну, можна так сказати, вже на рівні Верховної Ради, знаючи, які проблеми є в цій галузі, і що останні десять-п'ятнадцять років вона просто занепадала, і типовою для України це пилорама десь в гаражі або в фермерському якомусь господарстві. Ми хочемо, щоб тут стояли сучасні і потужні деревообробні заводи, щоб була безпека праці і робота для людей. І саме це ми робимо на рівні Верховної Ради.
Скажіть, якщо не помиляюсь, двадцять сьомого січня це був законопроект про оцінку впливу на довкілля. От що воно передбачає, цей законопроект, і чи за нього проголосували все ж таки?
Ми зараз доопрацьовуємо цей законопроект, це те, що я вже згадував, на виконання наших зобов'язань по договору з Євроасоціацією, імплементація директив Європейського Союзу. Що це означає? Я, по-моєму, навіть на Бродівщині були такі проблеми і питання, що раптово ні звідкись з'являється якесь підприємство, там, яке вирощує курей чи ще щось, і без жодних погоджень, узгоджень з громадою, без проведення аналізу впливу на довкілля цього об'єкту починається будівництво, зазвичай без, без всяких дозволів і тому подібне. Це все є наслідком того, що в нас зараз в Україні недосконале законодавство про екологічну експертизу, і коли підприємець хоче щось збудувати, а це, звичайно ж, важливо, бо це є інвестиції, зокрема, і створення робочих місць, він змушений обманювати місцеве населення, не проводити належним чином громадські слухання і платити хабарі чиновникам на проведення, можливо, не зовсім добросовісної екологічної експертизи і отримання дозволу на початок робіт. Натомість в Європі вже давно працює дієвий механізм процесу або процедури оцінки впливу на довкілля, де в законі або євродирективах чітко написано, які кроки повинен зробити інвестор для того, якщо це підприємство або цей вид діяльності має значний вплив на довкілля, екологічну небезпеку, там чітко в законі прописано види діяльності, стосовно яких стосується цей закон. Він повинен пройти відповідні процедури, оголосити заяву про наміри, обговорити з громадськістю, повідомити всі органи державні. І там чітко регламентовано, в який строк, що повинно бути зроб...
повинно бути зроблене. Таким чином, це не залишає для державних органів поля для маніпуляцій і корупції, а для інвестора це є чіткі кроки. Він знає, що якщо він їх зробить і не буде обманювати ні державу, ні населення, він отримає в законний спосіб всі дозвола і буде нормально працювати. Таким чином, зокрема, для іноземних інвесторів це є чудовий сигнал того, що Україна йде до європейських стандартів, і таким чином це знімає напругу і збалансовує екологічні, економічні і соціальні інтереси.
Ті події, що були на Майдані, і депутати, які прийшли у Верховну Раду, вони були на хвилі того емоційного, що от будуть зміни, не буде корупції. Чи от далі корупція є у Верховній Раді? Чи далі платять за голоси, щоб проголосувати за той чи інший проект? І, можливо, ви є боретесь за певний проект, щоб от покращити життя?
Ну, перш за все, це особисте голосування і щоб не було кнопкодавства, це те, зокрема, що вимагав Майдан, і, на превеликий жаль, ми бачимо повернення до цієї ганебної практики в різних фракцій. Я є позапартійним народним депутатом і позафракційним. Я знаходжуся, можна сказати, в самому центрі парламенту, недалеко від трибуни, і можу спостерігати, що відбувається у різних фракціях, коли збоку сидить радикальна партія, «Батьківщина», блок Петра Порошенка і різні одіозні ззаді там знаходяться регіонали, можна сказати, бо вони колишніми не бувають. Ходять слухи так, що в Верховній Раді далі проходить політична корупція. Ми бачили арешти одіозних таких досить представників політичних сил, нещодавно затримання. І, на превеликий жаль, критична маса депутатів, політиків нової формації ще не знаходиться в Верховній Раді. З чим це пов'язано? Ну, чому я позапартійний і, і позафракційний? Власне, тому що я на, на даний момент не бачу жодної політичної сили, до якої можна приєднатися, щоб впроваджувати ті зміни, які я обіцяв перед виборцями в, і в передвиборчому турі, і в своїй діяльності в реанімаційному пакеті реформ. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом е, такі політичні сили будуть створені, ініційовані, оскільки суспільство це вимагає, і я зможу до них приєднатися і вже, дай Боже, в оновленому парламенті, коли будуть наступні вибори, можна буде більш ефективно працювати. Зараз, насправді, Україна знаходиться під зовнішнім так званим контролем і вплив, впливом, тому що дуже багато законодавства, які останнім часом прийняті і в боротьбі з корупцією, і в судовій реформі, і вони приймаються, так би мовити, чи то під візовою лібералізацію, чи то для отримання того чи іншого траншу Міжнародного валютного фонду, чи Європейського банку реконструкції і розвитку, чи від е, Єврокомісії. Таким чином, що зараз світ і Європа тисне на тих корупціонерів, е, які зараз знаходяться при владі, таким чином, щоб вони мінялися, приймали законодавство, яке знижує рівень корупції і бореться з тим ганебним явищем. З мого боку, я без проблем голосую за всі прогресивні реформаторські закони, які потрібні і для подолання корупції, і закликаю своїх колег з інших фракцій також це робити.
В одній з статей ви сказали, тема заголовок такий був, чому в Україні нема нормальних політиків? От тезисно скажіть, чому так? От ніби всі йдуть в політику, всі правильні, чесні, а тут тільки сідають у Верховній Раді, зразу все.
Тому що, ви знаєте, от загадкове явище, тому що в тій же статті я згадував, що в минулі скликання Верховної Ради насправді депутати отримували дуже високі заробітні плати. Тоді це було більше двох тисяч доларів на місяць була зарплата народного депутата. Плюс компенсаційний пакет на проживання, на відпочинки і тому подібне. Тобто всі останні роки незалежності народні депутати отримали гідну заробітну платню, вони мали фахових помічників, був дієвий секретаріат Верховної Ради, начебто працюй і не бери хабарі, будь порядною людиною. Натомість політична традиція, я думаю, ще після комуністичної радянської, Радянського Союзу, вона призвела до того, що в Україні так і не народився свідомий політичний клас, якісний політичний клас. Якщо ми подивимося фотографії політиків десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, це все ті ж самі обличчя, які, можливо, трошки молодші, які фактично постійно чи то міняли політичні прапори, чи так чи інше дурили людей, брали хабарі, їх вкладали в виборчі кампанії і таким чином далі залишалися при владі. Натомість, ще раз говорю, в Україні повинні створитися і функціонувати політичні партії, які мають розгалужене представництво на місцях, які не залежать від олігархів, а які функціонують постійно, а не в період за декілька тижнів або за місяць до виборів, які виховують політичні кадри, які будуть потім працювати продуктивно і в парламенті, і в органах місцевої влади. І тоді у нас, можливо, зміниться ситуація і не буде ця от політична корупція, яку ми всі бачимо. Я хотів би звернутися до бродівчан в загальному, сказати, щоб ми не втрачали надії. Зараз дуже важко нам всім живеться. Є величезне розчарування, я розумію, в темпі реформ. І, на превеликий жаль, те, що ми сподівалися, що після Майдану будуть швидкі, якісні зміни і буде критичне несприйняття і неповернення до корупції, цього не сталося. Замість реанімаційного пакету реформ і швидких е, радикальних змін ми переходимо в важкий, виснажливий марафон. Чи ми у Верховній Раді, чи ви зараз тут на місцях, ми все ще маємо ці можливості. І я би навіть так сказав, що на, на місцевому рівні набагато легше впроваджувати ті зміни, оскільки після останніх виборів тут є конструктивні і якісні політичні сили, конструктивні і якісні, е, якісне місцеве самоврядування, яке може використовувати е, можливості, які надає Верховна Рада для того, щоб е, впливати і розвивати Брідщину. Натомість, що можуть робити брідчани, це контролювати владу, тиснути на неї конструктивно, даючи свої пропозиції, що потрібно де змінити, контролювати місцеву владу для того, щоб не було зловживань і корупції, не давати хабарі ні поліції, ні митникам, ні податківцям, тому що це є співучасть в злочині і фактично е- сплюндрування пам'яті і Небесної Сотні, і героїв е- АТО. І таким чином я закликаю триматися разом і разом е- робити зміни. Дякую.
Остапе Володимировичу, дякую вам за конструктивну розмову і нагадуємо, що у нас у студії був народний депутат України Остап Єднак.